Мне вот эти нравятся лапки. Потому что я люблю собак. А это собачьи лапы.
В'ячеславу Зайцеву шість років. Родина під час блокади Маріуполя переїхала до Дніпра. У маленького хлопця є мрії та цілі. Перемога нашої країни, повернення додому та собака породи Джек Рассел Тер'єр. Над першими двома працюють українські воїни. А ось для здійснення третьої мама В'ячеславу запропонувала цікавий спосіб.
Зараз таке время, ну, ми не можемо просто взяти кошти, да, і купити. Ну, а, кошти якось заробляються. Давай щось будемо робити. А, ну і щось просто десь купити і перепродавати, ну це якось на даний момент це дуже банально. Да? Давай ми будемо щось робити руками своїми, те, що ми вміємо. Ну і ми якось надихнулись саме робити такі вироби.
Хлопчик виготовляє брелоки з термомозаїки. Ідея прийшла цього літа. В'ячеслав був у таборі та побачив там, як роблять такі сувеніри. Спробував та вийшло, що має хист до творчості. Наразі брелочна колекція налічує близько двохсот штук. На створення одного такого брелока хлопчику потрібно дві-три години. Вони абсолютно різні – патріотичні, з мультяшними героями та з написами.
У меня один друг купил, ну, вот динозавра вот такого, только зеленого.
Ага. Ага. Це він тобі сказав, що ти, щоб ти зробив динозаврика? Чи це він просто сам побачив і йому сподобався?
Не, он, не, я его попросил купить, и он купил такой.
Ага.
Только, только для мальчиков. Тут и это для девочек.
Ага. Брелоки Славіка настільки сподобалися українцям, що навіть ті, хто перебувають за кордоном, купують їх. Так поробки потрапили до Великої Британії та незабаром поїдуть в Німеччину. Коли все ж таки у хлопця з'явиться Джек Рассел, сувеніри, які залишаться, планують подарувати дитячому будинку Дніпра.
Ми дуже хочемо додому. Ми саме хотіли додому їхати з собакою вже <laughs> новою в свій дім.
Але попри те, що мрія про собаку здійсниться, хлопчик планує і надалі займатися творчістю. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.